Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Говоримо про поширення реформації та контрреформації в Європі. Боротьба між противниками і прихильниками ідей Мартіна Лютера тривала ще близько тридцяти років після завершення селянських війн, які були в період з тисяча п'ятсот двадцять четвертого по тисяча п'ятсот двадцять п'ятий роки. На півночі Німеччини прихильники Мартіна Лютера, їх називали лютеранами, реформували католицьку церкву. Главою церкви став князь, скасовувалися дорогі обряди, шанування ікон, богослужіння велося тепер рідною мовою, а церковні володіння, тобто католицької церкви, конфісковувалися. У відповідь на такі дії у тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році за рішенням Рейхстагу католицька більшість запровадила обов'язковість католицьких богослужінь по всій країні. Лютерани заявили протест, тому їх церкву стали називати протестантською. Протистояння між католиками і протестантами згодом переростає у справжні релігійні війни. Протестантські князі утворили перший Шмалькальденський союз, однак імператор Карл П'ятий здолав його. Однак зупинити підтриману людьми реформацію він не зміг. Друга Шмалькальденська війна закінчилася поразкою імператора, адже протестантам допомагав французький король Анрі Другий. Зараз будемо рухатися далі, але маю звернутися до моїх глядачів з проханням. Перевірте, чи підписалися ви на мій канал, поставте лайк, залиште коментар, для мене це дуже важливо. У тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році було підписано Аугсбурзький мир, згідно з яким право вибору релігії тепер отримували місцеві князі, а не населення, зверну увагу. Було гарантовано право на переселення тих людей, які не підтримували обрану князем релігію. Таким чином, мир він не вирішив проблем, він лише засвідчив розкол імперії. Карл П'ятий в цих умовах відмовляється його підписати і зрікається влади. Реформація в Німеччині вплинула і на інші держави. Так, у Швейцарському союзі, який складався з незалежних кантонів, тобто регіонів, розгорнув діяльність прихильник реформації Ульріх Цвінглі. Він склав шістдесят сім тез, він виступив за секуляризацію церкви, тобто за зменшення її впливу та конфіскацію її володінь. Істиною він вважав лише святе письмо, був проти прикрас, музики, проти вшанування святих та інших старих традицій.
Він діяв у місті Цюрих. Після його смерті, а верніше загибелі, вчення занепадає. А ось у місті Женева діяв представник реформації, французький богослов Жан Кальвін. Він був автором настанов у християнській вірі. Він підтримував ідею божественного призначення і стверджував, що доля кожної людини заздалегідь визначена лише Богом. Він був проти комфорту, насолод і головне, на думку кальвіністів, це було прагнути багатства і сумлінно працювати. Кальвінізм з часом стає окремим релігійним напрямом наряду з лютеранством. Кальвіністи забороняли танці, прикраси, суворо слідкували за дотриманням норм моралі, однак їхні погляди щодо грошей вони чітко відповідали тодішнім ринковим відносинам, які тоді досить масштабно розвивалися. Тому ідеї кальвіністів активно розповсюджуються по всій Європі. Згодом почалася контрреформація. Це католицька реформа церковного життя. З поширенням лютеранства в Італії папа Павло третій створив конгрегацію Верховної інквізиції. По суті, це був церковний суд, який почав боротися з єресями. Єресь – це вчення, відмінне від католицького. Тож лютеран починають засуджувати за єресь і засуджували їх до спалення. Згодом з'являється також індекс заборонених книг, який призводить до того, що багато наукових філософських книг піддаються спаленню, і той, хто читав ці книги, також підлягав інквізиції. У тисяча п'ятсот сорок п'ятому — тисяча п'ятсот шістдесят третьому роках було проведено Тридентський собор католицької церкви, який мав затвердити ряд церковних реформ. Були заборонені е, продаж індульгенцій, церковних посад, встановлено контроль за дисципліною священників, монастирі почали допомагати жебракам та біднякам. Однак не було зроблено головного, не було прийнято рішення про порозуміння з протестантами, і це лише посилює релігійний розкол в Європі. У тисяча п'ятсот тридцять четвертому році під впливом іспанського дворянина Ігнатіо Лойола було створено Товариство Ісуса або Орден єзуїтів, який розпочав боротьбу проти реформації. Він швидко набирав сили, був підтриманий папою римським. В ньому панувала сувора дисципліна. До числа учасників цього об'єднання входили досить розумні люди, тому єзуїти досягали великих успіхів, схиляли людей та їх розум на свій бік. Одним з методів діяльності єзуїти обрали розповсюдження освіти. Вони відкривають численні школи, університети, надаючи гарні знання, але водночас вони виховували студентів та учнів в дусі католицизму.
Також вони займалися місіонерством, тобто проповідями християнства у найвіддаленіших куточках світу. Часто вони засуджували дії колоніальної влади, ставали на захист місцевого населення, чим збільшували довіру до себе і, значить, до католицької церкви.